Наприкінці весни 2021 року у Житомирській гімназії розпочали реставрацію старого корпусу, де в одному з класів під час уроку обвалилася стеля. За умовами тендерної документації роботи мають завершити в грудні 2022 року. Але влада сподівається, що гімназію відремонтують до початку навчального року. Про це мер Житомира сказав в ефірі програми «Діалоги» на Житомир.info.
Я думаю, що до 1 вересня будуть закінчені всі ці роботи і повністю реконструйоване приміщення 23-го ліцею вже зможе приймати гімназія, зможе приймати дітей.
Сьогодні, 8 серпня, на території працюють будівельники. Вже можна побачити, який вигляд матиме спортивний майданчик, частину пофарбованого фасаду, на якому з'явилася нова ліпнина. За словами начальника управління капітального будівництва Житомирської міської ради, роботи на завершальному етапі.
Зараз проводять роботу з благоустрою, ви вже бачите завершальний етап фасаду, покрівля, внутрішньої роботи теж на завершальному етапі. Змонтовано на сьогоднішній день змонтовано новий спортивний майданчик баскетбольно-волейбольний, змонтовані тренажери.
Всередині повністю замінили міжкабінетні стіни, перекриття між поверхами та комунікації. Зараз активно працюють над фоє та коридорами. У класах встановили систему рекуперації повітря, а також зроблять рукомийники.
Тут будуть і діточки перших, четвертих класів, тому все в яскравих, все в різнокольорових відтінках. Передбачено цей великий хол, в якому буде теж проектор, щоб дітям було під час перерви, будуть ігри спроєктовані на підлогу. От все за сучасними технологіями. В кожному класі передбачено рукомийник. Це вже індивідуально, щоб не бігати регулярно, там, допустимо, до туалетної кімнати. Передбачили такі всі от дрібниці для того, щоб для максимальної зручності.
Підрядники також мають облаштувати гімназію меблями та технікою. З останнім можуть бути затримки.
В проєкті закладено повністю і парти, і комп'ютерна техніка, оргтехніка. На даний момент, як мені відомо від підрядника, парти і обладнання вже замовлено. З комп'ютерною технікою теж поки що йдуть, бо в наявності, на жаль, в державі в такій кількості, не вистачає, а всі ці позиції іноземного виготовлення. Тому все залежить зараз від поставщиків.
За словами начальника управління капітального будівництва Житомирської міської ради В'ячеслава Глазунова, реконструкція гімназії коштуватиме 76 мільйонів гривень.
Загальне по експертизі разом з устаткуванням, з обладнанням 76 мільйонів. На сьогоднішній день кошти у нас виділені. Цей об'єкт реконструкція тут затримок немає. На сьогодні профінансовано підряднику близько 30 мільйонів.